Добрий день, мої дорогі слухачі! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо вивчати сполучник як частину мови. Ми поговоримо про групи сполучників за значеннями, про особливості їх використання, а також про сполучні слова. Але для початку я пропоную пригадати те, що ми знаємо. Діти, що таке сполучник? Сполучник – це службова частина мови, яку вживають для зв'язку однорідних членів речення та частин складного речення. Сполучники за походженням бувають похідні, або їх ще називають первісні, та непохідні. За будовою сполучники бувають прості, складні та складені, а за способом уживання – одиничні, повторювані та парні. Детальніше про це я розповідала у попередньому відео. Якщо ви не переглянули його чи пропустили, натискайте на посилання вгорі, слухайте та запам'ятовуйте. А зараз ми переходимо до нової теми. В українській мові є сполучники сурядності та підрядності. Сполучники сурядності використовують для зв'язку однорідних членів речення та рівноправних частин складного речення. До сполучників сурядності відносяться і, та, а, але, або, чи. Наприклад, у долинах співали струмки, і кожен з них мав свій голос. Це складне речення, яке складається із двох простих, що є рівноправними між собою та поєднані сполучником «і». Рівноправні значить, ми не можемо від одного до іншого поставити запитання. Такі речення називають сурядними, і сполучники, відповідно, називаються сурядності. Сполучники підрядності використовують для поєднання залежних одна від одної частин складного речення. Сполучники підрядності – це сполучники бо, що, щоб, якщо, як, тому що, ніби. Наприклад, треба нахилитися, щоб з криниці води напитися. Це складне речення, що складається із двох простих, що є залежними один від одного. Тобто ми можемо поставити запитання від головної частини до залежної. Треба нахилитися для чого? Щоб з криниці води напитися. Це речення підрядне, тож і сполучники називаються підрядності. А зараз я хочу розповісти вам про групи сполучників за значенням. І так, сполучники сурядності бувають єднальні, протиставні, розділові та зіставні. До єднальних сполучників належать і або й, та у значенні і, ні-ні, як, так і, не тільки, але й. Наприклад, день і ніч, ні вдень, ні вночі.
До сполучників протиставних належать а, але, та у значенні але, зате, проте, однак, а втім. Наприклад, удень ішов дощ, але було тепло. До розділових сполучників належать або, чи, або-або, чи-чи, то-то. Наприклад, день або ніч. І зіставний сполучник. В українській мові він лише один. Це сполучник «а». Але запам'ятайте, його не можна замінити протиставним «але». Наприклад, день підходить, а ніч відступає. Це ми з вами розглянули групи сурядних сполучників. А зараз давайте поговоримо про групи підрядних сполучників. І так, вони бувають причинові. Це такі сполучники бо, тому що, через те, що, у зв'язку з тим, що, оскільки. Наприклад, земля прекрасна, тому що на ній живуть дзвінкоголосі малюки. Часові сполучники такі: коли, тільки, як, щойно, ледве, як тільки, аж поки. Наприклад, як пишно в кульбаб золотилися вії, коли на лугах проростала трава. Умовні сполучники: якщо, якби, аби, коли, коли б, як. Як будеш, земле, ти щасливою, то буду в щасті жить і я. Сполучники мети: щоб, для того, щоб, аби. Наприклад, треба нахилитися, щоб з криниці води напитися. Допустові сполучники: хоч, хай, хай, але, незважаючи на те, що, дарма що, дарма що, а. Наприклад, упав додолу перший лист, хоч гай ще диха молодо. Порівняльні сполучники: як, мов, немов, наче, неначе, ніби, немовби, начебто. Наприклад, хліб пахне солодко, як пахнуть меду соти. З'ясувальні сполучники: що, щоб, чи, як. Наприклад, я б так хотів, щоб ти була щаслива. Сполучники міри і ступеня: аж, що аж, що. Наприклад, і так утомився, що на півдорозі заснув. І наслідковий сполучник, він лише один. Це сполучник так що. Наприклад, зранку випав сніг так, що слідів тепер не побачиш. А ще я хочу вам розповісти про приклади сполучників синонімів. Тобто замість одного сполучника ми можемо використати інший, той, що є синонімом. І так, перша група сполучників синонімів – і, та. Друга група сполучників синонімів – або, чи.
Третя. Але, проте, однак. Четверта група. Ніби, мов, як, наче, неначе. П'ята група. Щоб, аби, для того, щоб. І шоста група. Бо, тому що, оскільки. Запам'ятайте їх і використовуйте для того, щоб не повторюватися. Дорогі мої слухачі, на цьому міні-урок закінчується, і я говорю вам дякую, що переглянули його. Залишайте лайк, якщо вам сподобався урок, та підписуйтеся на канал, щоб мати змогу дивитися інші відео про українську мову. Натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові уроки, що з'являються на каналі. До наступних уроків, мої розумнички!